Вона проходить успішно, ця акція, тому що відвідують музей в шкільні канікули. Ну, я, наскільки я знаю, то це Харків, Суми, це зараз в стані розробки. А те, що стосується полтавських школярів, то, звичайно, у нас відвідування, ну і завдячуючи географічному розташуванню музею, звичайно, то відвідують музей навіть от в період оцих епідемій, коли були школи закриті, і коли на канікулах діти, ну, не бажано було, щоб вони ходили кудись і проводили там якісь екскурсії, але тим не менше у нас відвідувачів було досить багато порівняно з іншими. Хоча ця, звичайно, карантин цей дуже сильно, ну, пошкодив наші плани, порушив в цьому сенсі. Але у нас зі школярами взагалі є окрема, окремий напрямок діяльності, завдячуючи тому, що у нас не просто існує зала дитячої творчості імені Сашеньки Путрі, нашої юної Полтавки, але це відділ, науково-методичний відділ дитячої творчості. І ми не лише проводимо виставки, але це майстер-клас.